Друзі мої, вам вітанечка. Розпочалась друга війна на драконах. Беремо ось таку команду. Економим бардів. Я ніколи в житті не думав, що мене так ці барди будуть підкашувати, як, ну, блін, не вистачає їх, ну і капець. Пу-пу-пу. Тут сім'я. Будуть Pepper Flame знімати. Ладно, коротше, погнали. Так, одна червона трієчка в зеленого. Воно якби й добре. Ну, давайте ще пошукаємо. Уже бляха міньйона народила. Ладно, давайте ось цю, поки нам нікого там не заповільнили ніде. Червоненький, ну давайте ще тут. Бляха, ну де його шукати? Так, ну майже, але ж якось трішки запізно, ні? Так, секундочку, секундочку.
Якщо тут пошукати. Ладно, давайте так. Якщо жовтий чи зелений не полетить, а воно, бляха, полетить, да? Ну, початок у нас, як завжди, веселий. Так, я її не дуже сильно то й відкривати хочу. Скільки в неї? 1000. Так, добре. Пошукаємо щось тут. Пошукали. Капець, як пошукали. Я чомусь так і думав, що машки поки залишаться. Треба, щоб така дурня з камінцем була, га? Так.
Ну, все, приїхали. Все як завжди. Так, погнали добивати. Ту-ту-ту. Бляха, жовтих до усрачки, фіолетових пару штучок. Давайте так спробуємо. Ну, звісно ж, підхилитися треба. І заповільнити все, да? Давайте так. Дракончик ще. Що він там робить? Ніфіга він не робить толком. Та хіла якось потрібно, блін, знищити. Чи давайте вже цього доб'ємо? Ще й єлі добили. Так, ну тут, в принципі, фіолетовий під'їхав. Надо просто збирати, да. Добивати. Та не заряджайте того хіла.
Вб'єм, ні? Да. Ну і тут діло техніки. Щось мені вже обідно за перший поєдинок. Настрій геть зовсім пропав. Задовбали мене ці пазловські подстави. Так, добре. Так, добренько, давайте сюди. Наутіку візьмемо на підстраховку, вона хоча б не блочиться. Та що сталося? Не мій день сьогодні чи що? Так, добре. Добре, що не добре. Раз, два, три. Де його, бляха, краще вже шевельнути, я й не знаю. Давайте так, там все одно ніфіга не приїхало. Я думав, можливо, хоч синій приїде. Ну, вчасно, вчасно. Одне, що погано в цьому капці, що Аурікарк не заряджається разом з Джуном. Так, ладно, когось поспати відправимо зараз. <laughs> Чотири хода. Ну, давайте цю сторону. Будемо щось там шукати. Жовтого вже зарядити, блін, не можу. Наутіка нехай там сидить. Поки що. В нього ніхто не хоче побити? У мого Каркарича, га? Я був би не проти, щоб ви в нього там потикали. Так, добре, тоді шукаємо синенький. Якось би його гарненько. О, так піде. І Наутіка тут вийшла. Зрозуміло, що оцю мадам потрібно вирубати якось. Ну, зараз він нам якраз ману зріже. Ну, коротше, вдарить і Каркарича розбудить. Ми маємо зарядитися. Ну і все, давайте цю знищуємо, а цього зараз доб'ємо. Так, погнали на таку ціль. Візьмемо свого крихітку єнота. Ну тут хоч синій мені дали. Так, чи то я втомлений після роботи, чи то я не добачаю.
Давайте на ось так. Ось так. Та й напевно ось так. Не потрібно нам комбо. Так, ну погнали. Потім зелений будемо збирати. Я ось просто думаю, кого б нам краще. Пеперблю в кого краще засандалити. Давайте нехай там гризе. А з першого хода вийшла. Ай! Давай ще ти з першого. Ні. Ну хоч ця не вийшла. Так, ладно, зараз там щось поїде трошки. Так, що дракон робить? Ого, а він в мене що там прокачаний чи що? Я й не дивився, так брав для красоти. Для красоти. Ну і потихесенько добиваємо. Зараз, в принципі, синє зарядимо. Ай, на тобі, коротше. Посиди там заблокований. <laughs> Блін, зря заблокував. Ну ладно. Тепер скопіювати просто не можу.
Так, ще два капчика. Так, погнали сюди. Раз я, дурачок, почав економити з першого капця, то візьмемо сюди уже толкового барда. Хоча я не думаю, що там би щось мене врятувало. Камінців замало було. Давайте зберемо нижнє. Так, можна через жовті, да? Можна через фіолетові. Блін, ну коли ви встигаєте? Ви вроді стара, блін. Можна ось так. Трішечки жовтих собі підзберемо. Так, ось так буде непогано. І якраз таун, да, спаде. Так, вірно. Так, тут війська я вже по... А, стоп, нельзя ж бить. Так, відбій. Відбій. Війська то там правильні, але ж... Оцей ще кретин пасивкою може начудить щось. Ну, давайте там червоні з тієї сторони більш-менш якісь присутні. А зараз ми їх трішечки зберемо тоді. 300. Ну, одним камінцем я заберу. Треба забирати. Так, тут буде підхил. Причому такий прилічний. Да, по 2300. Ну, тепер щось будемо пробувати сюди.
А він мітку не знімає. Коротше, оцей нюанс мені потрібно буде якось перевірити. Я чомусь думав, що якщо він сімейним бонусом зніме, то мітка зніметься. Мені вже так надоїло в цій грі все вивчати. Ну як надоїло? Не то, щоб надоїло, просто не встигаю вже. Поки запам'ятав щось одне, то вже інше вийшло вже. А вони ще ці ребаланси роблять. Сьогодні бив так, а завтра вже по-іншому б'є. Ну да ладно. Так, і погнали на таку ціль. Що цей дракон хоч робить? Угу. Ясно, понятно. Ой, бля, цирк на дроті. Два. І чотири синіх, але мене це не рятує. Так, один синій доберем, а Нівакамару ми включимо, да? Ну давайте, потім будемо дивитися, що там. Ну, тихо. Тепер мені потрібно ось так зробити. І ще десь один. Ой, одну трієчку десь знайти. Бабцю знесло. Так. Форцес під божевілля не попадає, да? Ну, я так розумію, що ти під обстріл попадеш.
Так, давайте. Дивимося, що Сартана нам зробить. Так, 2000 можна спокійно бити ще Гудвіном. Олдроном, господі. Це просто в цьому альянсі Гудвін грає. <laughs> Я хотів на нього сходити. А потім програв перший бій і щось геть забувся. Так, ну давайте поки що так. Я ж геть з іншої сторони чіпав камінці. Ще один хід. Один хід мені не можна збирати фіолетові. І цю зарядити нема чим. Ой, потрібно перезаряджатися, бо відчуваю, що Астрід буде ультувати. Так, саме так. Так, а ти в нас ману ріжеш, правильно? Так що ми Астрід ще трішечки притримаємо. Ти скільки ходів? Останній. Це добре. Ось і фіолет під'їхав. Давайте зробимо ось так. Ну, тепер можна й по Астрід саданути. Правда, от спрацює чи ні зараз. Ну, не був би ти козлом, да? В такий-то момент взяти і так от зробити. Я не пам'ятаю, що там. Бернадет, по-моєму, майже заряджена. У мене камінців немає більш перезібратися.
Так, ладно, Хантер, вертай свої слова назад. Нормальний ти чувак. Добренько. Я тут згадав, що я не сказав, проти кого ми воюємо. Воюємо ми проти синдиката. Воюємо ми 28 на 28. Ви мене уж вибачайте, я прийшов тільки з добової зміни. Так що щось трішечки, трішечки так підтуплюю. Ну, хто мене часто дивиться, той знає. Зараз глянемо, скільки я набрав. Так, і того набрав я 269, капців 132 на 143, капців ще багато, тільки початок, можна сказати. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.